Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ну, з цим і пов'язана можливість отримання далекобійної зброї, далекобійної ракети, також, які ми чекаємо. Я кажу і про томагавки, про що каже президент, і з іншого боку ми кажемо про авіацію, тому що гріпени, які також вже в обговоренні, як каже президент, від 100 до 150 штук, які може отримати Україна не найближчим часом, але в перспективі також. Це лякає Росію, пане Олексію?
Ну, вони ж на військових справах, крім понтів, там же є люди, які більш-менш розуміються на військовій справі. Якщо б вони взагалі не розумілися, їм навіть не вдалося б зробити те, що вони зараз роблять. І вони розуміють, наскільки гріпени будуть небезпечні завдяки їхнім характеристикам. Ну, якщо порівняти, то ой, ну, нехай буде ну, от F-16 чи F-35, це як там, не знаю, Mercedes, Audi, і це дуже непогана автівка, і це дуже непоганий літак, він переважає по багатьом показникам. Але в тих ситуаціях, де ми зараз використовуємо, то там краще Ніва приїде, пробачте, або УАЗик. Тобто і він буде більш корисний. Тому Gripen, він може взлітати з невеличких навіть проселкових доріг. Його можна маскувати неподалік від лінії фронту. Тобто по характеристикам таким, як можливість там маневрувати, літати, там все, ну все те тут він, ну, не суттєво, але, ну, точно ще поступається F-16, F-15, F-35, 22, ми це розуміємо. Але в цій війні, в якій зараз відбувається, російсько-українській, він більш зручний буде, з ним простіше буде працювати. Його не треба буде так ховати. Ще хотілося б побачити, ну я не знаю, чому про це розмови не йдуть, а 10А, бородавочники, штурмовики, вони дуже були б нам в нагоді, стали б на боротьбу з дронами, з шахедами. Вони, ну, і так далі. Не кажучи вже про гелікоптери, Кобра, Апач, ну, які теж допомогли би нам як засоб протиповітряної оборони. F-16 виконують функції і міражі як засоб протиповітряної оборони, але не залітаючи в зону враження російських ППО, і вони нищать саме крилаті ракети, проти балістики вони не дуже можуть працювати. Але для того, щоб наносити повітряні удари, треба такі, як гріпени, вони десь, ну, в селі можна в сараї заховати, і ніхто не буде знати, що він знаходиться. Потім навіть з проселкової дороги, якщо там твердий ґрунт, він може взлітати і виконувати бойове завдання дуже швидко.
несподівано для ворога. Тому це літак не краще, не хочу ображати наших компанію Saab і наших <laughs> шведських друзів, але він точно що не краще, ніж F-16, але в цій війні, яку ми ведемо, він, тут питання краще, гірше, ну воно таке, знаєте, ну давайте, щоб не на автівки переходити, на кукурузники, ну на літаки, от кукурузник, да, Ан-2, це добре чи погано, чи чудовий літак для тих цілей, для яких він використовується. Ну, от так само і gripen.
Ну так, дивлячись, які цілі.
Це не кукурузник, але він дуже зручний саме в цій війні, в цій ситуації.
Так.